Ти не врятуєш, навіть не старайся. Не врятувати тих, хто не тримається руки. Ти простягаєш руку цю даремно. Шкода, але не бачаться сліпі. Вони кричать, благають допомоги, жорстока доля до таких. Та не дарма життя повчає, бо хоче їх чомусь навчити. А ти порушуєш навчання, коли втручаєшся у гру, рятуєш нескінченну жертву, втрачаючи свою енергію. А жертва так і не зростає. По колу знов і знов в біді, бо їй потрібне не спасіння. Подобаються жертві ігри ці. Але чому ти всіх рятуєш? Вирішуєш за всіх проблеми всі, втручаєшся в чужі уроки і тягнеш жертву на собі. Хіба своїх проблем немає? Навіщо ще тобі чужі? Твоє життя в цей час минає. Що ти зробив вже на землі? Бо ти боїшся і тому рятуєш. Боїшся втратити чиєсь життя. Не із любові, а із страху. Ти граєш в гру із разу в раз. Із почуття провини, бо якщо промовчиш й не допоможеш, коли хтось в біді, то не пробачиш собі зраду, не зможеш жити з тягарем в душі. Але чужі уроки не твої. Ти зі своїми розберися, а жертва робить вибір свій, коли лишається незмінна, коли не хоче розвиватись, чекає, щоб хтось рятував, коли можливості втрачає і не хапається за шанс. Цю гру не варто починати, даремна трата часу й сил. Себе натомість треба рятувати, а не людей без перспектив. Як хочуть, так вони й вчиняють. Це їхнє право, їх життя. Своє б життя даремно не прожити і виконати своє призначення. Ти не всесильний, не врятуєш. На це лиш здатен тільки Бог. А ти людина, не спаситель. У тебе інша зовсім роль. Її тобі і треба грати. Розкрити свій потенціал і над собою працювати, а не втрачати час дарма. Кого рятуєш ти насправді? Когось рятуєш чи себе? Кого насправді ти там бачиш? І що нагадує сюжет?